Що це за поле? Куди ми приїхали?
Це приїхали на справжній торфяник.
Це у вас є торф'яники, так?
І тут теж шостий рік. Да, і шостий рік no-till тут теж.
Є якісь відмінності при роботі по no-till саме на торф'яниках?
І одна є відмінність, що вона трошки пізніше заходить сюди в поле.
Тут більш сиро, да?
Тут більш сиріше.
Ви самі останні засіваєте ці землі, да?
Так, да.
Воно і зараз таке. Я бачу тут, там, де тут очисники ряда у вас працювали, да?
Да.
Воно і зараз навіть вологе і тріскається, да?
Десь, да, це ще.
Коли ви сюди заходите, ви якось настроюєте сівалку по-іншому, чи просто чекати треба?
Навіть якщо воно висохло, все одно потрібно спускати тиск у шинах.
Так.
Тобто так зазвичай ми 1,3 у нас тиск на тракторі.
Угу.
А так ми тут спускаємо до 0,9, щоб зробити із колеса гусеницю.
Угу. Щоб трактор ніде не сідав.
Да, і потім ще сівалку, звичайно, розгружаємо. Розгружаємо в якому смислі?
Немає запаху зовсім, не чую.
Все воно те саме.
Якось він такий, я б сказав, да, структурний, сипучий.
Структурний ґрунт. Да.
Я очікував, що тут буде така маса тверда, якась суцільна, да?
Місяць назад таке й було. Да.
А він, я бачу, розсипається добре.
І сівалку ми теж розгружаємо.
А як врожайність на торф'яниках?
Продовжуємо.
Вона змінюється по порівнянню з тими більш кращими землями?
Врожайність?
Так.
Ну, вона стабільна, що на тих, що на цих землях. Ну, один момент ми в тому році зрозуміли, що тут може рости тільки соя і кукуруза. Пшениця тут не буде рости, тому що весною може вимокнути. У нас цією весною півполя тут стояло у воді. І соя дозволить якомога пізніше, соя теплолюбива. Ми можемо оттягнути, щоб ця вода зійшла, земля більш менше підсохла. І кукурудзу теж можна там до 15-го, до 20 травня відтягувати. Інші культури, соняшник, тут якщо будуть сильні опади, він після цвітіння загниває весь.
Пшениця, ну, я вже сказав, що ж пшениця. Так, ми можемо бачити соя зараз.
Тобто ви дві культури тільки можете сіяти.
Сою і кукурузу.
Все остальне тут.
Ну, будуть тільки збитки. Тому зараз ось соя є, що виходить трійчастий листок. Тут посів був 23 травня. На інших полях, там, де 10 травня посіяно, там вже 2 і подекуди вже й 3 трійчастих.
А ви сіяли, навіть це поле ви сіяли в кілька етапів, да?
Норма.
Не все зразу можна було посіяти.
Кілька етапів. Один торфяник ми засіяли і переїжджали на цей, думали, що тут ми зможемо теж посіяти. Але обійшли з ворота, почали засівати середину, то стикнулися з такою проблемою, що трактор-сівалка працює, тобто може сіяти, але сошника висів забиває. Було занадто влажно. Прийшлось зупинитися десь на 5-6 днів, і через 5-6 днів з скоростю 12 км в час ми якісно посіяли.
А є якісь особливості захисту, живлення саме на торф'яниках при технології no-till?
Ну, на торфяниках обов'язково це повинен бути ґрунтовий. Якщо ми бачимо, можемо подивитись на поле, тут був тільки ґрунтовий, страхової схеми ще не було.
А який був ґрунтовий?
Ґрунтовий був Примекстра ТЗ Gold 500, там металохлор і тербутилазин. З нормою 3 літри на гектар вносили. Дощі проходили. Чому знизували норму? Щоб тербутилазин після рясних опадів не попадав на рослину і не пригнічував її. Як бачимо, випало майже до 35 мм дощів, рослини в зеленому кольорі. Ґрунтовий ми вносили після посіву, це десь 27 травня. Страхову схему будемо чекати 2-3 трійчастих. Базагран, Кламазон і Хармоні.
А якою нормою тут сіяли?
200 тисяч.
Основна складність – це бур'яни на торф'яниках, да?
Да.
Все остальне
Все остальне все так само, як і на звичайній землі.
і врожайність така ж сама, да?
Ну і... Да.
Тільки обмежена кількість культур, які ви можете тут вирощувати, да?
Ну, для себе вирішив тільки сою і кукурудзу. Тут трактор коли сіє, то чувствується, як він на якомусь понтоні їде. Тобто, да, земля тут жива.
Пружинить, да?
А як коли посуха, вона тут швидше висихає чи ні?
Осінню?
Ні, тут посуха от почнеться. Тут швидше висохне на торфянику, чи чим на других землях? Чи так ж?
Ну, дивіться, в мене no-till тут. Шостий рік. Земля вона вся структурна. Тобто немає оцього пушка, ось бачите, тут. Тут є таке. Ось тут, бачите, висихає.
Угу.
А тут у нас вона вся збита земля. Тут волога завжди буде. А коли ти ще його здіскуєш два сліда, то тут порох буде.
Оце якраз те, що ви не обробляєте, воно допомагає.
Да, воно просто все на своїх місцях, все злежане. Ну, в хорошому смислі, не те, що вона як збита земля. Вона структурна, тобто ми ось лопаткою копали, дивилися, вона вся структурна земля. Ну, бачите, ось ми страховою схемою будемо забирати. Це бурячик, напевно, ось лобода є. Те, що десь пропустило. Якби тут не було ґрунтового, то тут усе було б вище сої. Ось в колії трактор наш.